Новий спосіб шипфармінгу в цьому GPO після того, як пофіксили після Сулонгу. То, коротше, ви спавните один кейдж над водою. І після того, як ви поставили оцей от, стаєте на нього. Зараз я покажу. Зараз він поставиться. І отак от ставите кейдж. От там, де в мене був курсор. І просто чекайте, коли ще один появиться. От, він має бути, ну, десь. Ну, має чуть-чуть вище, ніж у мене. Десь, я не знаю, наполовину в воді. Але він має бути в воді, це саме головне. Потім йдете сюди. Не треба два аккаунти, в мене просто на цьому немає hoverboard. Тут або цю big boat. Вот так от. Або hoverboard. Тому що, щоб в них був менше range і NPC не агрились. Ви можете просто цей от, як сказати. Ну, бляха. Ну, понял. Ставте їх, щоб не агрились. І от. І тут ставати. І спавнити Кракен Core, Sea Beast Core. І все. Сам спосіб отакий, на вас там агриться, і все нормально. У мене працює. Але може зламати лодку. Все рівно за ніч. Йо-моє, я забув. Все, дякую за просмотр.